Як я бажаю до тебе, Боже, рвуся душею в небеса, тільки з тобою усе переможу, тільки з тобою у серці краса, тільки з тобою усе переможу, тільки з тобою у серці краса. Часто тривоги я зустрічаю, давить на душу грішне буття, тільки з тобою, Ісусе, я маю світлу надію на вічне життя, тільки з тобою, Ісусе, я маю світлу надію на вічне життя. Боже мій Боже, щиро благаю, сили дай мужньо далі йти, щоб досягнути блаженного краю, в небо оселі назавжди війти, щоб досягнути блаженного краю, в небо оселі назавжди війти. Думка про небо дух окриляє, радісна пісня в серці звучить, хай же ніколи хвала не змовкає, хочу співати тобі кожну мить, хай же ніколи хвала не змовкає, хочу Тобі кожну мить.
Вітаю вас, брати та сестри, словами Ісуса Христа. Мир вам! В церкві ми співаємо таку пісню: навіть те, що я живу, те, що Господу служу, це є милість Господа, це є милість Господа. І це є дійсно так. Незважаючи на те, що кожної ночі в нас гудуть сирени, але в місті Рівному мирно, тихо і спокійно, ми можемо разом зібратися, бути в церкві, слухати Слово Боже, разом молитися. Також ми можемо кожного вечора, кожен на своєму місці, але як церква, молитися до Бога, дякувати Йому, просити в Нього і прославляти Його, бо Він достойний хвали. І це є милість, і любов і милосердя нашого Господа до нас. Сьогодні перед нашою молитвою будемо читати послання апостола Павла до Римлян, дванадцятий розділ з першого тексту. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Апостол Павло, пишучи це послання до церкви в місті Риму, він говорить: тож благаю вас, браття і сестри. Він не пише: я вас заставляю, я вам наказую, хоча він мав право так написати. Він їх просить. І в чому заключається його благання, прохання? Про те, щоб люди, вони повідавали свої тіла в жертву для Бога. І ми розуміємо зміст, не йде мова про буквальний прямий сенс, що ми повинні взяти своє тіло і віддати в жертву. Ні. Йде мова про те, що жертва Богові – це і наше життя, це те, як ми живемо, що ми робимо кожного дня. Чи то ми на роботі, чи то ми вдома, чи то ми на відпочинку, чи в церкві. Жертва Богові – це є наше життя там, де ми є, як ми його живемо. І Павло виділяє три складових жертви для Бога. Перше, він говорить, жива жертва. Це та, яка робиться постійно, яка не мертва. Не так, що ти щось одного разу зробив для Бога і все. Ні, це те, що ти повинен робити щодня. А далі він говорить святу, чисту, непорочну, відділену для Бога. І третє, він говорить приємну Богові. Пам'ятаєте реакцію Бога на жертви Ізраїля? Хоча вони приносили жертви по закону, будь то овечки, чи хлібні жертви, чи якісь пташки. Але Бог говорить: я не хочу ваших жертов, вони мені обридли, я не хочу на них дивитися. Чому? Тому що, крім того, що люди приносили жертву, Бог бачив їхнє серце. Бог бачив їхні серця, які були далеко від Бога, які робили це, бо так треба. І це є таким хорошим прикладом для нас. Коли ми робимо щось для Бога, Бог бачить не тільки те, що ми робимо, Бог бачить наше серце. І чи дійсно воно приємне для Бога.
Які в нас мотиви, коли ми служимо для Бога? Чи це дійсно ми це робимо, тому що ми любимо Бога і ми розуміємо, який Бог добрий до нас, що Він робить для нас? Чи ми це робимо, тому що так потрібно? Чи ми це робимо, тому що, а що про нас подумають люди? Чи ми це робимо, тому що всі, всі так роблять і я так буду робити? Нехай наша жертва дійсно буде приємна для Бога, щоб Бог був задоволений нашим життям. Далі апостол Павло пише: і не стосуйтесь до віку цього. Ми розуміємо, не йде мова про стосунки з людьми, які є не в церкві, які є не віруючі, які є не християни. Ми знаємо, що є в світі, які їхні цінності, все, що в світі, це є похоть плоті, похоть очей і гордість життєвська. І Павло якраз говорить про те, щоб ми не жили цінностями світу. І він говорить, щоб ми пізнавали волю Божу. І ми розуміємо волю Божу. Перше, що Бог говорить, Він говорить про те, що всім людям потрібно покаятись. І слава Богу, що більшість з нас дійсно прийняли Ісуса Христа в своє серце і мають відносини з Богом. Друге, що Бог говорить про свою волю, Павло пише, бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ми з кожним днем ставали подібними до нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа у наших думках, у наших словах, у наших ділах, щоб ми перемінювалися, щоб ми ставали ближчими до Бога, щоб ми ставали святішими, щоб ми ставали кращими, як справжні християни. І третє, воля Божа особисто для кожного з нас. Бог завжди говорить до нас і говорить нам щось конкретне, і ми повинні чути цей голос Божий і слухати волю Божу, і її виконувати. На сторінках Біблії є багато біблійних героїв, які дійсно чули голос Божий, чули волю Божу, вони його виконували, і потім, як наслідок, було благословіння в їхньому житті і було благословіння для тих людей, яким вони служили. Тому, брати і сестри, хай благословить нас Бог, щоб дійсно наша жертва була жива, свята і досконала, щоб ми жили таким життям, щоб це було приємно для Богові, щоб ми не стосувалися до цього віку, не жили цінностями цього віку, і ми розуміли волю Божу, що Бог хоче від нас, і ми це робили. А Богові все слава. Амінь. Помолимось.